Давайте сьогодні поговоримо про зір. Чому ж він у нас падає? Ну, звичайно, зараз гаджети, зараз комп'ютери, ми цілими днями сидимо. Е, можна для того, щоб трошки покращити і обмежити це спілкування з гаджетами, але давайте розберемо, що ж таке з огляду психосоматики е, втрата зору. Так ось, щоб ви зрозуміли, найперше, що може бути, це, звичайно, стресова ситуація, яка, яку людина хоче взагалі стерти свого, свого життя. Я не хочу це бачити, я не можу з цим справитися, я не можу на це повпливати. Тому я що роблю? Я стираю, виключаю цю ситуацію. Або це може бути страх майбутнього, страх бідності. Я не хочу дивитися в майбутнє, боюся, що там будуть, ждуть мене проблеми, проблеми з людьми, з коханими або проблеми з грошима. Давайте ви зробите такий простенький тест, просто закрийте свої очі і відчуйте зсередини, яка там емоція застряла, що там залишилось, який там досвід, які почуття там застрягли. Запрошую вас у свій телеграм-канал, де можна задати питання, можна розібрати вашу хворобу, щоб ви відчули, де з цим зв'язано, що. І там я надаю допомогу.